Друзі, усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні хочу запропонувати вам два рецепти сливового варення. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Ось тут в мене два з половиною кілограми слив. Слива венгерка, яка найбільше підходить для варення. Вона має дуже товсту шкірочку і саме вона дає і колір, і смак сливовому варенню. Декілька сливочок в мене ось таких червоних і декілька зелених. Можна сказати, такий невеликий мікс. Але в основному слива венгерка, угорка. Сливи викладаю в каструлю, в якій буду варити варення. Попередньо сливи помиті і кісточку я видалила. Ставлю на вогонь. Сливи повинні варитися на тихенькому маленькому вогні, перш ніж випустять сік. Я не наливаю ніяку ні воду, нічого не додаю. Вони самі повинні потихеньку варитися, випускати сік. Так що чекаємо, поки сливи розваряться. Цукор буду класти, коли вже сливи гарно розваряться, шкірка буде м'якенька, тільки після того буду класти цукор. Поки слива не випустить сік, маємо постійно контролювати і дивитися, щоб ніщо не слива звариться, розділю на дві частини. До одної частини додам трішечки рому і шоколад. Буде таке шоколадне варення. А до другого варення я додам чайну ложечку кориці. Консистенція цього варення має бути така, як повідло. Тобто його можна, не можна буде перемазувати, то буде пекти пиріжки. Можна додавати до млинців, до сирників, до, до будь-якого десерту, до морозива. Слива в мене вариться приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Потихеньку починає випускати сік і м'якшати. Ну, ось бачите, вона вже міняється, вже шкірка стає більш м'якою. Продовжую варити. Сливи варяться вже півгодини, і зараз я вам покажу, якої консистенції слива. Дивіться вже, скільки соку. Але, як бачите, сік не такий водянистий, а густий. Досить такий концентрований. Деякі сливи розварилися, деякі ще досить тверді. Тому мішаю, перемішую і продовжую варити. Ще один інгредієнт, який я забула вам сказати. В кінці, коли слива звариться, я додам сік від половини лимона.
Лимон буде як консервант і, можна сказати, більш підсилить смак варення. Додасть таку ніжну кислинку до варення. Я вже вділа фартуха, тому що варення в мене вже булькає. Варення в мене варилося півтори години. Варення шкварчить, дрипається, я його, воно гарно розварилося, але деякі шматочки попадаються, я його розіб'ю блендером, тому що більше варити його вже не варто. І зараз я висипаю цукор. Варення мусила перетерти, знайшла кісточку, поставила ще раз закипіти і додаю сік половини лимона. Саме сік нам додасть більше пектину і буде як консервант. Я вже сказала, сливи досить солодкі, і я навіть не використала весь цукор, який я думала використати. Я брала чотириста грамів, два з половиною кілограми слив, але цього було забагато. Я поклала половину і досить солодке варення виходить. Зараз я його, зараз воно закипить, і я його розділю на половину. До одної додам шоколад з ромом, а до другої чайну ложечку кориці. Розділяю на око. До цієї частини додаю сто грамів шоколаду чорного, ламаю на дрібні шматочки і вливаю п'ятдесят мілілітрів рому. За алкоголь не переживайте, тому що він зараз абсолютно весь випарується, залишиться тільки смак рому. Така шоколадно-алкогольна нотка буде в цьому сливовому варенні. Даю закипіти, як бачите, варення вже міняє колір, стає темніше. Банки вже стерилізуються в мене. Переливаю в посуду, з якої буде легше виливати в банки.
Решта, що в нас залишилася, ставлю на вогонь, доводжу до кипіння, додаю корицю, все гарно перемішую. Це варення так само виливаю в посуду. Варення готове. З двох з половиною кілограм слив в мене вийшло півтора кілограма варення. шість двохсот п'ятдесятиграмових баночок. Я додала триста-триста п'ятдесят грамів цукру, тому що більше не треба було. Якщо більше, буде дуже солодкий приторний. Ви ж це все робите на свій смак. Два варення з загадковим смаком. Я вам раджу приготувати. Таке варення вишукано буде дивитися на будь-якому столі. До чаю, до кави, як я вже сказала, до млинців, до морозиво полити зверху таким варенням. Щиро дякую вам, що були зі мною. І буду також дуже вдячна, що ви мені віддячите своєю вподобайкою або підпискою. І до наступних зустрічей. Попереду буде багато нових та смачних рецептів.